Всім добрий ранок. Сьогодні, як завжди, гарний день. Треба вставати з посмішкою, з молитвою, з найкращими побажаннями. Я вже поснідала. Для мене це, звичайно, стакан води і моє клітинне харчування, яке я споживаю. Це виглядає ось так. Така капсулка, яка заміняє нам всі вітаміни і мінерали на кожен день. Але сьогодні не про це. Сьогодні я хотіла з вами поділитися своїми враженнями. Я попробувала голубий королівський чай. Назву він має голубий, тому що там є трави, а особливо мотильковий горошок. Є пару різних версій, як називається ця квітка голубого кольору. І так, ну, в вигляді метелика, і тому, напевно, так і назвали. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що він є дуже гарного голубого кольору або зеленкуватий. У мене він такий от получився. <laughs> Дуже смачний на смак. І що хочу сказати, мені дуже смакує. Я перепробувала дуже багато зелених чаїв, різних продукцій, різних компаній, різних фірм. І, знаєте, якось воно мені було не дуже. Всі кажуть, корисно, класно. А мені не дуже. От неприємний мені той запах, смак, от цей присмак. Оцей мені підійшов суперово. Що саме більше мені сподобалося, що це є унікальний продукт на натуральній основі, допомагає для пам'яті, фокус нашої уваги. Це їда для нашого мозку. Що важливо ще і саме більше, що мені сподобалося, в принципі, складники з папаї. Тут є дуже багато, значить, папаї. Справа в тому, що це є спеціальний такий фрукт, який допомагає виводити токсини з нашого організму. І, що саме особливо, залишки їди, яка залишається і тяжко виводиться організмом. Починається бродіння і починаються непотрібні процеси. Тобто піддування, іжога, різні розлади, запахи тіла. Запах може бути не раз людина гарно вдіта, гарно виглядає, а от запах, як дихне, то, можна сказати, можна впасти. Коротше кажучи, класний чай, всім рекомендую. До речі, багато людей попробували, допомагає зменшити вагу.